Якщо емоції, які ви зараз відчуваєте, або емоція є сигналом прямої небезпеки для вашого фізичного тіла або здоров'я, то, будь ласка, спочатку убезпечте себе, наскільки це можливо. Починаємо медитацію. Положення тіла для сьогоднішньої медитації неважливе. Основна увага – диханню. Робимо глибокий вдих, спочатку на 3 рахунки. Затримка. 1, 2, 3. Видих. Також на 3 рахунки. Тепер вдих на 4. 1, 2, 3, 4. Затримали настільки ж. Видих. 1, 2, 3, 4. Наступний вдих на 5 рахунків. Затримали. Видих. Фіксуємося тут і продовжуємо вдихати, затримувати та видихати протягом 5 секунд. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Затримали. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Затримали. Видих. Намагайтеся підтримувати помірний темп дихання до кінця медитації. Тепер переносимо нашу увагу на емоцію, яка вас вивела з рівноваги.
Концентруємося на ній. Відчуваємо її попри дискомфорт. Тримаємо відчуття 1, 2, 3, 4, 5. І тепер свідомо відділяємо емоцію від себе. Можете це уявити будь-яким способом. Відрізайте її від себе. Побачте, як вона виходить з вас, ніби випаровуючись, або візуалізуйте її як окремий об'єкт або особу. Наступний крок. Проговорюємо, що відчули, коли фокусувалися на ній, і що відчуваємо зараз. Тепер назвіть емоцію. З чим вона асоціюється або з ким. І те, як вона відчувається в тілі. Потім приберіть відношення до неї та її джерела. І споглядайте емоцію як енергію, сіру та незабарвлену. Повертаємо її в себе у якості чистої енергії та спостерігаємо, як вона пливе по свідомості та тілі. Даємо цій енергії спочатку бути, і потім поступово розчинитися разом з її впливом на вас.